Сьогодні в цьому прекрасному арт-хабі Вінграновського проходить перша виставка майстринь народного мистецтва нашого міста. Тут представлені роботи у різноманітних техніках. Це техніка вишивки Нагальнюк Валентина Петрівна і Данілюк Людмила Васильівна. Це техніка вишивки стрічкою Архіпова Тетяна Георгіївна і Слісаренко Владлена. Вишивка бісером Данілюк Людмила Васильівна. І це флористика і аплікація тканиною Штовбанько Валентина Олександрівна.
Сьогодні ще раз ми впевнюємося, наскільки наша Первомайщина, Первомайська земля щедра на таланти. Є багато скромних людей, майстринь, які е, ну, на широкий загал не показують свої роботи, хоча вони мають велику культурну мистецьку цінність. І ось сьогодні для таких людей скромних, але надзвичайно талановитих, ми і проводимо, влаштовуємо таку виставку, щоб е, широкий загал е, громадськості міг ось так помилуватися е, цими прекрасними роботами.
Ви знаєте, сьогодні я вражена настільки цими роботами, тому що е, понад двадцять років я займалася виставками наших е, творців, творців нашої Первомайщини. Я бачила різні картини, я бачила різні художників, майстринь, е, людей з інвалідністю, які робили настільки чудові речі, але такого я ще не бачила. Хочу сказати, що наша Первомайщина, мабуть, сама-сама-сама така творча батьківщина наша.
Коли хвилини якогось відчаю, розпачу і так далі, ми шукаємо, де себе застосувати. І я якраз в цій вишивці сказати, що тут зібралися така творч, такі творчі люди, з якими зустрічатися приємно і вчитися у них.
Хочу сказати, що я сюди, ну, навіть більше потрапила не як учасник, а як, як відвідувач цієї виставки, де в мене дійсно ну, перехопило дух від цих робот. Ну, ну, ну не знаю, ну, я бачила роботи квіткову фантазію в тому музеї. Я ще до сих пір під впливом їх. Але як побачила <laughs> роботи Людмили Василівни, то, то це ну, ну, ну неймовірно, я не знаю, це треба, просто слів не вистачає.
Вишивати я почала в дві тисячі одинадцятому році. Заставила мене це смерть мого чоловіка.
За цих тринадцять років я вишила тридцять чотири картини, дванадцять рушників, чотирнадцять подушечок маленьких таких на, на, этот, на диван. Вишила три сорочки, дві жіночих, одну чоловічу. Вишила от такі рушнички. Я собі вишила, а дівчата, подружки моєї дочки меншої, побачили, та як засипали мене, та я шістнадцять штук уже вишила.